Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Давно не було відео, бо трошки не був, був зайнятий, не мав часу. <clears throat> Хочу вам показати сьогодні кроликів, що в нас помінялося. Ми повідсаджували молоднячок знов. О, і почали во перший прикорм травичкою почали давати. Почали давати во травичку перший раз потрошки, прив'ялили. Так два дні. Така прив'ялена і даємо. О. Покажу вам. Бо, як знаєте, тут бу-, були кроленятка. Ми їх відсадили, осталась самочка сама. Осталась одненька. О, дали два травички. О, люцерни накосив трохи. О, і ми порозсаджували. О, у нас. Тут у нас чик. Тут у нас три хлопчика сидить. О, три хлопчика тут сидить. Когось може цікаве, будуть гарні, по гарних, гарних батьках, гарних кров, кровах. Три хлопчика, два місяці їм було п'ятнадцятого числа. О, відсадили. І тут в нас. Тут у нас хлопчик і дівчинка. Дівчинку ми лишаємо собі, а хлопчик теж, може кого цікавить, то дзвоніть, пишіть. Буде на продаж. Чотири хлопчика маємо на продаж. Одного, може, собі будемо оставляти, а три то маємо.
Номер я буде висвітиться вам на екрані номер. О, такий молоднячок. Аж по фландерах. І по термонцях повідсаджували. Тут були. Вже сьогодні вона знову привела. О, ворушиться. Я ще не переглядав. Бо тільки приїхав з роботи. А вон бачу, що вже є. Одна привела і ще має сьогодні друга мати. Але там ще нема, о, лежить. Яка грубеча. О. Теж має приводити, а ми порозсаджували. От тут вже наші, їм теж, їм вчора шістнадцяте, ні, вчора сімнадцяте. шістнадцятого числа їм було от по два місяці. Ой, які вже. То чотири самочки класних. Термоночки. О, тут чотири самчика. Там лежить, спить, сплять. О, віддихають. На чотири самчика. Тут три самчика. М. О. І тут теж чотири самочки є. Тут теж є чотири самочки. Так що, як щось когось, когось цікавлять, то дзвоніть. О. Ось такі в нас новини. Ви почали, почали давати травичку. Ще буду сьогодні вакцинувати фландериків, бельгійців буду вакцинувати сьогодні.
Тут наша молода самочка теж. Та, що була хвора на кокцидіоз, ми її витягнули. О, вона вже яка гарна. Гарненька. Вже будемо чекати, поки підросте наш оцей самець. Йому п'ять місяців, ще два місяці почекаємо. О, і будемо злучати. Будемо злучати її. її. О, цю самку будемо злучати ним. Цю самку будемо ним злучати теж. О, що чекаємо, поки підростає. Самчик підросте. А ця, по цій самці щось, що я вам розкажу, ця самка має приводити. Ми її спарували. Має приводити двадцять п'ятого числа. Вона має двадцять п'ятого числа. Вона перший раз нам привела щось таке не, неживих двох кроленят. І то я її спарував ще раз. Хочу подивитися, що вона того разу приведе. Чи її будемо тримати, чи її будемо прибирати на м'ясо. Да? Гарна самка велика, так дев'ять кілограм має. Зараз вже скинула, бо зараз пішла в линьку, я її важив, то вона була вісім вісімсот. Я її важив. Перед тим, як парував, вона ще не була в линці, зараз во в линці линяє. Гарна самка, але будемо чекати, що вона нам привнесе того разу. О. І ще чекаємо. Тут сьогодні у крольчика, та вже привела, а то і чекаємо теж сьогодні. Лежить. Лежить, віддихає. О. Ось такі в нас новини. Ось такі в нас новини. На цьому будемо завершувати. О. Всім дякую за підписки, за коментарі. Пишіть коментарі, буду відповідати на запитання. О, а на цьому все. Всім дякую, всім па-па.